Колись таких раніше в хатах були такі мисники. Тут на них ставили самі кращі тарілки, які були на той час у сім'ї, в хаті.
Великодна тарілка така, курочка нанесла яєчок, а це розписані яєчки рибкою, баранчиками, а це півник і курочка, як чоловік і жінка, хазяї. А це виноград із грабельками, сосонка з грабельками. Виноградик, бігунець.
Ось ще знаходиться такий дерев'яний, як зараз нас кажуть, савок, отакий був черпак теж. Ми брали муку, як місили хліб сюди в цьому. А це така кружка теж дуже старовинна, видовбана з дерева. Теж навіть йшли на поле, воду брали, вона зберігалася довго, холодна була. І ось на цій стіні костюми, які характерні для нашого села. Сорочка вишита і корсетка, їй вже більше 100 років, цій корсетці, спідниця, така широка спідниця. Так ходили дівчата і молодші такі молодиці ще. І це теж такий більш, то чорне було, а це більш вже нарядніший. Вишивка червона з чорним. І корсетка. Бо дівчата раніше ходили корсетки і ленти ще були. Як йшли на весілля, то ще ленти. А там на стіні чоловічий костюм домотканий. От там і прадів, оці нитки.